Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную стрепи, які мають особливість свою, вони дуже гнучкі. Це поліуретанові стрепи до сноубордичних кріплень. Комплект состоїть з переднього і заднього компонента, тобто передній він задовжки трішечки менше, і це 170 міліметрів. А задній стреп, той, що ближче до голіностопа, він 222 міліметри. Гнучка конструкція цих стрепів дуже відрізняється від стандартних пластикових. Якщо бачите, якщо ось так от тіліпати, то гнучка поліуретанова частина конструкція стрепа, вона дозволяє більш зручніше перемикати стрепи, зажим вашого кріплення і на превеликий, що дуже цікаво, довше служать ці стрепи. Поліуретанові вони гнучкі, на морозі не бояться ніякого працювання. Як ви бачите, за своєю гнучкостю відрізняється дуже від пластикових стрепів. Завширшки ці стрепи стандартні, і це 25 міліметрів. Завширшки 25 міліметрів, завдовжки, я вже сказав, 170 і 220. Особливість, то, що вони продаються в мене, по-перше, парами, це переднє і заднє, і вони гнучкі, довше працюватиме. Якщо вам треба робити ремонт сноуборду, якщо у вас є питання до того, як треба поміняти стрепи на сноубордичних кріпленнях, будь ласка, приходьте, продаємо, ремонтуємо в комплекті дві штуки, переднє і заднє. Сподобався відеоогляд стрепів до сноуборда, ви завжди можете купити в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. І якщо вас цікавить придбання, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте стрепи поліуретанові для сноубордичних кріплень. До зустрічі! Хай щастить!